Вітаю! Сьогодні хочу показати порожні банки за останні пару місяців. Я давно вже не знімала цю рубрику, тому що була в поїздках і часто в мене якісь засоби закінчувалися, і я ж не буду возити з собою порожні банки, тож е- саме вдома в мене назбиралось небагато, не так багато порожніх банок, але я також буду вставляти фотографії і сподіваюся, також буде цікаво. Почну з догляду за обличчям, це все, що в мене з порожніх банок є вдома, і ще трішки я покажу фотографію. По-перше, спрей ес пі еф від Garnier, він там майже закінчила, щось там на донышки ще є, але ну, він вже просто стоїть, в мене немає нагоди його використати, тим паче зараз в мене є більш зручний формат ес пі еф для оновлення його протягом дня, і який можна також використовувати поверх макіяжу, можливо, пізніше покажу. Цей мені сподобався, хороший, маленький об'єм, швидко закінчується, але також маленька банка, це дуже зручно брати з собою. Загалом мені засіб дуже-дуже сподобався. І, ну, якби мало альтернативи, яку можна було б використовувати поверх макіяжу та ще серед бюджетних засобів. Наступним буде пілінг від бренда Alpha H, якось так, напевно, читається. Приходив мені з Ipsy, тут було п'ятдесят мілілітрів. Дуже довго я його використовувала і ось нарешті закінчила. Баночку я поки що зберегу, тому що в мене є пробник пілінгу, який там буквально три мілілітри, але його все одно буде зручніше перелити в цю баночку. А пілінг був хороший, його можна було використовувати і як просто засіб, який перекривається кремом. Також можна було використовувати більш потужно в якості виключно пілінгу. Я зазвичай так і використовувала. Пару днів його використовувала коли, поспіль, коли в мене були висипання, потім переставала, і в принципі ні, ну, нічого поганого він мені не зробив. Лікував шкіру з гліколівою кислотою. Загалом хороший пілінг, я би не повторила, тому що я люблю шукати і пробувати нові засоби, плюс він досить таки дорогий і в нас його важко знайти, але засіб був хороший. Автозасмага від Tan Lux. Тут я вже переліла таку ж саму, в мене є повнорозмір, і я просто переліла в цю баночку, тому що знову буду брати її з собою в поїздку. В принципі, навіть такого пробничка на чотири мілілітри вистачає досить надовго, треба там десь чотири-дванадцять крапель на вичавлювати, тут написано. І потім наносити на, на обличчя, на шию. Він з гіалуроновою кислотою дуже мені сподобався. Я не одразу зрозуміла, як, як саме він мені підходить, як краще мені його використовувати, тому що радять його використовувати кожен день. Для мене це занадто, плюс він може мені кожен день пітніти. А, але загалом мені подобається, він зволожує шкіру, він сам як доглядовий засіб хороший, він робить шкіру більш сяючою і дає легенький відтінок засмаги. В принципі, якщо постійно використовувати, відтінок буде більш помітний, і мені це подобається, що він не надто сильний, але все одно помітний, все одно це гарно виглядає, і я залюбки буду використовувати. Звісно, неприємний аромат, як у всіх подібних засобів, але це, це класний засіб, я, я задоволена, що він в мене є.
Крем-гель від Kinship ніякого враження на мене не склав, мав якийсь солодкуватий аромат, я не люблю аромати у косметиці. десять мілілітрів вистачило надовго, але ну, нічого такого він не робив, просто трішки зволожував, наприкінці вже він мені набрид, наприкінці десяти мілілітрів я використовувала його на руки, на руки був взагалі ніякий. А, ну, просто прохідний якийсь засіб, якби нічого поганого, але він мені якби і не сподобався. CeraVe мені приходив в подарунок за якесь замовлення, але вже з терміном придатності, по-моєму, нуль четвертого двадцять четвертого, десь нуль четвертого він мені приходив на початку місяця, я його використовувала виключно на руки. І я не знаю, мені здається, він викликав в мене алергію, він викликав, викликав в мене залежність на руках в плані сухості рук. Він був дуже-дуже потужним, дуже-дуже зволожуючим. Я використовувала його на руки, мені все подобалось, зволожені класні руки, все клас, супер, і він там вбирається, через деякий час мені знов хочеться його нанести. І я наносила його буквально постійно протягом дня, у мене такого ніколи не буває, я можу зараз не наносити крем для рук взагалі, або там раз на тиждень, <laughs> як знайду, бо я набрала з собою свою величезну банку від L'Occitane. І мені нормально, а коли я використовувала його, оці всі п'ятнадцять мілілітрів, у мене була постійна сухість рук, як тільки його дія закінчувалась. Я не знаю, чи то він викликав так алергію, бо в мене є на це підозри, чи то він так реагував на мене, але це був жахливий досвід. Ставлю фотографію, закінчилась пінка від Saturday Skin, вона була з кислотами. Дуже класна пінка, я використовувала її зранку і на ніч. Вона не надто була потужна, я маю на увазі, вона не сушила мені обличчя, вона мені підходила на кожен день двічі на день. Дуже хороша пінка. Приємний такий кисленький аромат, я думаю, вона також добре впливала на шкіру. Загалом я б її порадила, вона хороша. І закінчились три пробничка, один від Tatcha, він мені дуже сподобався, це такий легенький гелєвий крем на, на мою жирну шкіру, ідеально на літо підходив. Я б спробувала повний розмір, бо я дуже полюбляю цей бренд, але вона там буде коштувати десь в районі вісімдесят доларів, дуже-дуже дорого, але засіб класний. А від доктор Джарт мені не сподобався, він не те, що не сподобався, він був такий прохідний, непомітний, нічого особливого не робив, використала, використала, і якийсь бренд, чию назву я навіть не можу виговорити, <laughs> невідомий для мене бренд, в принципі, був хороший засіб, да, мені сподобався, з пептидами, здається, зволожував, добре, вистачило буквально на пару разів, був непоганий. Найбільше мені сподобалась Татча. Тепер перейдемо до засобів для тіла. По-перше, закінчилось мило від Dove, я ставлю фото, закінчила ще одне мило від Dove, і це моє останнє мило від Dove. Більше їх немає, я переходжу зараз на щось інше, буду шукати або альтернативу в якості мила, або, можливо, якийсь гель для душу, бо до Dove в мене негативне зараз ставлення, але закінчила, в мене була величезна колекція, вистачало одного брусочка десь приблизно на місяць, і Це хороший засіб, я нічого не маю проти самого засобу, але проти політики бренду маю. І закінчився скраб, навіть два скраби. По-перше, це від Love Script, прийшов з Ipsy, вистачило на два рази. <laughs> Я помила баночку, вона така чистенька, красива, що мені навіть хочеться її залишити на, на випадок. Раптом мені терміново е, знадобиться дуже сильна якась баночка для чогось. Ну, вона дійсно така гарненька, прозора, мінімалістична, але <laughs> не треба залишати порожні банки. Отже, сам скраб був ніякий. Я маю на увазі, він, він просто звичайний цукровий скраб, він ніякого враження на мене не склав, просто не справив. Ну, приємний аромат, але не більше, якби, ну, виконував роль скрабу, не жирнив мені шкіру, але це не щось таке, що я захотіла повторити. Але закінчився, зараз ставлю фото, пробничок від Frank Body, скраб, і це просто ідеальний скраб. Він настільки класний, що він переплюнув навіть скраби від Dove. Він був як кремової текстури з скрабуючими часточками, і коли їх розтираєш по шкірі, спочатку вони скрабують, потім вони перетворюються як в пінку. Тобто це і гель для душа, і скраб. Мені просто дуже він сподобався і дуже приємний аромат, такий солодкий, як ванілька. Я б хотіла спробувати повнорозмір. Повнорозмір коштує двадцять два долара, і можна замовити на Notino, звісно, бо це буде дешевше, ніж сплачувати ще за доставку, бо скраб важкий. Але не знаю, якби це дуже дорого для засобу для тіла. Якби, да, він вартий в того, я не сумніваюся в цьому, це дійсно дуже-дуже класний скраб, але я просто не буду віддавати такі гроші за скраб для тіла, враховуючи, що я можу знайти, ну, щось бюджетніше і, можливо, ну, буде трішки гірше, тому що це дійсно дуже-дуже класний скраб. Якщо у вас буде можливість його спробувати, я обов'язково раджу. Трішки не по темі, але в мене закінчилась ось така кава, я показувала її в одному з відео, я двічі її показувала, в мене ще одне, одна упаковочка є. Мені дуже сподобалось, я обожнюю каву, в мене є кава-машина, і також я і запарюю, заварюю мелену каву. Просто дуже було класно, я знов-таки можу її порадити. Засобів для волосся насправді закінчилось, ну, як мінімум два шампуні, щось кондиціонерів точно, але чомусь я не фоткала, не знаю. А покажу те, що було в мене вдома, це ампули з колагеном, це як маска для волосся від бренда Somehair. В мене залишилось ще три штуки, потрохи використовую. Загалом вони мені подобаються, мені навіть не впадло а, їх використовувати. Зазвичай мені лінь використовувати подібні засоби, в них дуже приємний аромат, вони добре впливають на волосся. Загалом, коли в мене постійний догляд за волоссям, вони, ну, мало як впливають на волосся, тому що воно вже в хорошому стані, але зараз а, після цих всіх поїздок, після того, що в мене неочікувано закінчився кондиціонер, я мила голову без кондиціонера кілька разів, оці ампули дуже допомагають. І, ну, єдине, що в них закінчився термін придатності, але з ними <laughs> все добре, я ще три штуки довикористаю, сподіваюсь, найближчим часом.
Закінчились навіть трохи декоративки. По-перше, це туш від Caliray. Вона мені дуже-дуже сподобалась. Це моя улюблена тепер туш. Я колись її повторю, просто не зараз, бо люблю пробувати нове. Наприкінці вона вже осипалась і важко наносилась, тому що вона от прям закінчилась. Вона не висохла, саме закінчилась. І якраз десь за півроку, сім місяців, да, шість місяців я її використовувала. Тут, в принципі, шість місяців і написано. Я намагаюсь туші довше не тримати. Просто ідеальна туш, вона не осипалась, вона не текла, вона знімалась чулочками, дуже було зручно це. Гарно виглядала на віях, просто ідеальна. Класна туш, я обожнюю звичайні щоточки, не силіконові, і я однозначно можу її радити. Є навіть міні-версія, але я хочу потім купити ще повнорозмір. І чудовий, просто прекрасний, мій найулюбленіший олівець для губ від Lovecraft Beauty. А, тут ще щось залишилось мені на свотч, я зараз, <laughs> ну, ладно, я зроблю зараз свотч. Мені його так шкода, тому що я намагаюсь знайти а, схожий відтінок, можливо, ви мені з цим допоможете. А, він такий а, світленький, бежево-рожевий, більше бежевий, він не теплий, він нейтральний, він дуже-дуже світлий. І він ідеальний під мій колір губ, я можу використовувати його з будь-яким блиском, будь-який, будь-якою помадою. Я, я не знаю, ну, в принципі, на камері він більше коричневий, насправді він от саме бежево-персиковий, він ідеальний, я оце трішечки залишила, щоб потім ходити свотчити, шукати щось нове. Я взяла новий від N Y X, але він трішки темніше вийшов. Він просто ідеальний, він і за текстурою був гарний, він гелєвий, але він не надто гелєвий, він не відчувається важко на губах, він досить стійкий, не розмазується, дуже класний. Тут є ще щіточка, ну, з цим відтінком вона була мені не потрібна, але загалом ідея прикольна. Невеличкий об'єм тут був нуль двадцять три грами, тому дивно, не дивно, що вона швидко закінчилась, дуже класно. Класний олівець. Єдине, що, ну, він коштує, по-моєму, близько двадцять доларів, і в нас його просто не купити. Тобто навіть питання не в ціні, а в тому, що а, це такий американський бренд. І закінчився, що це таке? База плюс топ від Essence. Ну, взагалі ні про що. Тут навіть ще трішки залишилося, але він загустів. Все ж таки я зрозуміла, що база має бути базою, топ має бути топом. І засіб два в одному, він навряд чи буде тим і тим. А тому, якби, ну, майже закінчила, тут ще трішки залишилось, він вже, ну, його неможливо використовувати. Якось супер стронг він не був. Ну, не, ну, був непоганий за свої гроші, але можна знайти щось покраще, і я не бачу сенсу купувати такий засіб знов. Тепер трішки підіб'ємо підсумки. Це все, що в мене закінчилось, поки я була вдома. Це десь за останній місяць весни, або за, ну, мож, ну, да, здебільшого так, тут лише трішки за декоративка і пару продуктів ще, які закінчились за два місяці літа, які я привезла з собою, а решта, що я вам ще трішки показала, те, що позакінчилось поїздки. Це не єдине, що позакінчилось поїздки, але чомусь я не завжди робила фото. Але це все. Ну, начебто не надто довго відео це вийшло, хотіла вже показати ці банки, викинути їх. А, сподіваюся, наступне відео з порожніми банками буде більш конструктивне, але я все одно сподіваюся, що вам було цікаво. На цьому в мене все. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь і хай щастить.